Якось холодним днем весною чоловік середніх років Степан запізнювався на поїзд.
Цыгане.
Він хоч і похмурий, але насправді дуже душевна людина. Настільки душевна, що задушив свою третю дружину. Підходить до нього контролерша потягу. Так, не всі професії технологічними прогресами замінили. Ну і мимра. Зачіску ніби бетоном утрамбували, і колір такий же. Вона така, що хоче всіх вигнати з вагону, бо їй кожного разу здається, що кожен чоловік хоче її. І взагалі, якщо ти чоловік, то ти точно хочеш її зґвалтувати. Тяжко бути богинею. Степан шукає квиток, і тут їй здається, що він чухає на неї. Чухає на неї! Вона культурно вигнала Степана з потягу. І тут він побачив привида, привида своєї останньої дружини, і згадав, як вона жалілася, що їй не вистачає романтики, що в неї ніколи не було сексу на пляжі. Степан подумав про коктейль, і поки його жінка відпочивала, він на крилах кохання вирішив зробити їй коктейль прямо в ванні. Та забув, що в неї алергія на апельсини, і вона померла.
Стій!
Степана збила вантажівка з цитрусами. Дух Степана став навпроти тіла і сказав.
Ну і рожа в мене.